Подивись на цю банку. Уяви, що це твої увага та час. Ти можеш заповнити її повінця, але ні на сантиметр більше. То що б ти в неї насипав? Праворуч український контент, ліворуч російський. Припустімо, що в реках Тіктоку ти не просвайпуєш російські відео. На Ютубі дивишся російські туторіали. А в Інстаграмі взагалі досі фоловиш когось із геолокацією Москов. А отже, приблизно стільки твоєї уваги займає російський контент.
У цьому реченні стільки фу.
Скільки ж місця тоді в банці залишилось для українського? Обмаль, а мало б бути так.
КіберХата.
І перше чому, яке може у тебе виникнути, це чому взагалі у нас так багато російського контенту? Справа в тому, що Росія систематично та жорстоко намагалась знищити українську мову. Уяви собі, у певний період вони навіть забороняли друкувати українські тексти під нотами.
Лінгвоцид, мовоцид або мововбивство – це свідоме знищення певної мови. І в українській історії це сягає багатьох століть. У тисяча шістсотих роках почали знищувати книги відомих богословів. У тисяча сімсотих роках уже заборонили українське книговидання. Заборонили також і церковні тексти, а всі державні постанови були перекладені на російську. Катерина Друга пише детальну інструкцію, як правильно русифікувати Україну. За її наказом було заборонено викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії, друкувати та використовувати буквар. Українські школи закрили. Була спалена навіть книгозбірня, яку збирали понад сто п'ятдесят років. Пізніше Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року заборонив часткове видання українських книг, але він лише став підґрунтям до Емського указу. У сімдесят шостому році Олександр Другий підписав той указ, який забороняв українську мову всюди – у школах, у церквах і навіть у побуті. І це лише деякі факти жахливої історії лінгвоциду.
Засилля російського та відсутність попиту на українське створювало хибне враження, що у нас нібито немає крутого контенту. Але це неправда.
Ну, ні.
І я неодмінно тобі доведу це наприкінці відео, тому дочекайся. Мені здається, чи наступне твоє «чому» звучить як «чому всі кажуть, що коли я слухаю російську музику, за ці гроші виготовляють ракети». Отже, пояснюю. Ось це топ сто Україна. Плейліст з найпопулярнішими піснями серед українців на YouTube Music. У ньому сімнадцять пісень росіян. Я не буду називати їхні імена, адже ми зібрались тут не для того, щоб піарити всяких Е, М і А. Але виходить, що українські слухачі платять зарплату сімнадцятьом російським виконавцям, адже за кожне прослуховування їм капають гроші.
В Україні приблизно за одну тисячу прослуховувань виконавець отримує в середньому десь півтора євро. От, це означає, що сто тисяч прослуховувань – це сто п'ятдесят євро, мільйон прослуховувань – це приблизно півтори тисячі євро. Відповідно, щоб <clears throat> нашими вухами не оплачувати податки російських виконавців, які вони сплачують Російській Федерації, важливо не слухати російський контент. От, адже таким чином ми фактично в непрямій формі фінансуємо країну-агресора.
Що відбувається далі? Ці співаки виводять свої грошики та починають їх витрачати. Пішли в кіношку, випили капу оранж, купили новий прикид і сплатили податки, які наповнюють російську економіку.
Це мерзость.
Так, податки є в кожній державі, і у нас також. Це такі обов'язкові платежі, які сплачують усі громадяни. А потім ці кошти перерозподіляються на різні потреби держави. Яка основна потреба держави Росія? Правильно, підтримка війни. А отже, податки, серед яких є і твої гроші, цілком можуть піти на виробництво або закупівлю зброї. У підсумку дуже не ок, коли одне прослуховування російської пісні конвертується в шахед, що потім летить у твоє місто або село. Те саме і з ютубчиком.
Багато хто думає, що YouTube платить просто за перегляди на відео. Тобто, якщо ти закинув якесь відео на десять секунд, і воно в тебе залетіло на десять мільйонів, і всі думають, що вау, ти стільки заробив. Але насправді ні, воно працює не так. YouTube платить за перегляд не відео, а за перегляд реклами у цьому відео, яке вам вискакує перед відео або під час самого відео.
А якщо він виїхав із Росії і навіть підтримує Україну?
YouTube забрав монетизацію в Росії, але тільки від людей, які знаходяться в Росії. Тобто, якщо ви дивитесь якогось російського креатора з України чи з іншої країни, то цей ютубер заробляє гроші. І потім за ці гроші відправляють ракети на Україну.
Але це ще не всі способи монетизації контенту. Є і пряма реклама. Як це відбувається? До блогера, зокрема російського, якого ти продовжуєш дивитись, приходить бренд, умовно кажучи, чипси. І каже: я побачив у тебе багато переглядів на відео, хочу, щоб ти прорекламував мій товар. А я тобі заплачу ось стільки. Блогер знімає рекламу, отримує ось стільки грошей і за вже відомою тобі схемою іде їх тринькати. Знову податки та кошти спрямовані на російську армію. Тож ніяка відрублена монетизація не заважає їм заробляти далі. А ще підтримувати своє українське – це просто база. Більше підтримки, більше можливостей для розвитку ютуб-блогерів, тіктокерів, виконавців і решти. Просто уяви, якби ти писав сценарій, знімав відео, монтував його і в підсумку отримував сто переглядів замість ста тисяч. Сумно, правда ж? Тому вже розпочинай відкривати для себе українських контент-мейкерів, адже вони реально креативні та круті. Не віриш? Згадай хоча б саундтрек, який лунає у фільмі «Сам удома» і який на Різдво наспівує увесь світ. Його написав наш композитор Микола Леонтович. А мультик «Мавка лісова пісня» зібрав у прокаті вже тринадцять мільйонів доларів в Україні та світі.
Не може бути.
І я знову чую твоє чому. Чому я не хочу дивитись чи слухати російське, але воно все одно лізе мені в стрічку, як набридливий комар. Так і хочеться ляснути долонею по ньому. І ти можеш це зробити. Хм, звісно, не в прямому значенні. Наприклад, у Тіктоці всіма відосами, які тобі підкидає рекомендовані, рулить такий собі алгоритм. Він спостерігає, на які відоси ти залипаєш, які лайкаєш, пересилаєш своїм друзям, на кого підписуєшся, і відповідно до цього формує твою стрічку. Якщо ти скажеш алгоритму «Аго, я не хочу дивитись російський контент», то він підкидатиме тобі його дедалі менше. Звісно, для цього не треба кричати в мікрофон свого смартфона. Просто натисни справа внизу на стрілочку і вибери «Не цікаво». І з ютубчиком усе так само. Натискаєш на три крапки та вибираєш «Не цікаво». Або ж взагалі не рекомендувати канал. Тоді ти більше не побачиш жодного відео цього креатора у себе в рекомендаціях. Так, увесь російський контент не зникне одразу з твоєї стрічки. Варто буде деякий час звертати на нього увагу та блокувати. Але поступово його ставатиме менше. Ніби ти просто прибираєш сміття зі своєї кіберхати. Так само, як і звичайної.
КіберХата.
Якщо ти вже почав чистити свою кіберхату до блиску, то саме час занести до неї щось новеньке, замість викинутого непотребу. Тобто крутий український контент. Хочеш дізнатися більше про кіно? Вмикай ролики Загону кіноманів або Geek Journal. Щоб вивчити нові лайфхаки для гри в Майнкрафт, забіжи до Тео Майнкрафт, Кавун Майнкрафт чи Сані в шортах. Хочеш переконатися, що наука аж ніяк не занудна, а цікава? Тицяй на підписку одноіменного каналу «Цікава наука» або Альфа Центаурі. І на канал Пса Патрона можеш заскочити на хвилинку. До речі, в описі до цього ролику я залишу тобі посилання на платформу Маніфест. Там ти знайдеш тобі сотні україномовних ютуб каналів, посортованих за категоріями, щоб точно знайти собі щось круте. А що там у тіктоках? Тут теж є із чого вибрати. Майстер перевтілення, хочу касира супермаркету, хочу пілота Міг тридцять один Влад Шевченко. Блогер, який кривиться, коли ти кажеш слівки, а не вершки і чіпси замість чипси. Той, хто прокачує твою українську, Андрій Шимановський. Ну і нарешті музика. Якщо ти думаєш, що окрім пісеньки про пса Патрона у плейліст і нічого додати,
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
то я залишу в описі для тебе посилання на круту добірку з українськими виконавцями. Слухати всім! Зараз кожен із нас докладає зусиль для збереження і формування України нашої мрії. І поки зе ес у воюють на фронті, а волонтери їм допомагають, твій вклад може бути в щирій підтримці українського, зацікавлені нашими контент-мейкерами, написанні їм у коментарях приємних слів. Я, до речі, теж від такого не відмовлюся. Тому зазирни в опис до цього відео, де я залишив посилання на всі згадані канали та блоги, а також розкажи в коментарях, що ще українського ти слухаєш і дивишся. А я трішки перефразую відомий вислів «Все буде Україна» і скажу так: нехай все буде українською. З вами були КіберХата та я, Микола Мельчин. Па-па.
КіберХата.